Починаємо дивитися сімку пентаклів. Починаємо з ключових слів: зростання, інвестиція, відданість, зусилля, біль, жертва, виснаження, циклічність, процес, навчання, розвиток, недосвідченість. Карта. Молода відьма лікує свої заклинання на фабричному саду. Встромивши іржавий цвях у чорне дерево, вона оцінює зростання своєї майстерності. Велика крапля крові сочиться з рани від проколу, кає по слизькій корі. Чорнувата трава біля коріння свідчить про те, що вона вже багато разів виконувала цей болісний ритуал. Сім маленьких пентаклів цвітають з колись мертвих гілок дерева. Відьми стимул продовжувати свої навчання. У міру того, як її сила дозріває, дерево приносить більше дари у більшої кількості. Кров символізує жертву, які потрібно принести, розвиваючи таланти, вимоги якого часто жахливо виснажливі. Зібрана кров не пропаде даремно, бо, просочуючи землю, вона живить коріння внизу, а все дерево у нескінченному відбувається циклі. Ця метафора показує, що людина повністю постійно інвестує в себе, щоб процвітати. Дерево символізує різні етапи розвиток навичок. Коріння служить певною точкою для аматора, який прокладає собі шлях для винагороди на гілках. Відьма проколює дерево посередині, що вказує на те, що вона не новачок і не експерт, а людина із середніми здібностями. Завдяки відданості та постійним зусиллям вона одного дня опанує свою справу. Що ми бачимо в реальності? Людина постійно вкладає гроші в якісь курси, і е, може цій людині, знаєте, ціль не виправдовує кошти, наприклад. Або вона могла чомусь навчитися, якомусь мінімуму, але потрібно знову чомусь навчатися. Тобто немає у цього якоїсь удосконалості, потрібно ще працювати, працювати, працювати. Також тут потрібно, можливо, переглянути свої методи до ситуації. Наприклад, людина може вивчати мову чотири роки, але у неї рівень А один, наприклад. І потрібно щось змінити, тому що є якісь плоди, є якийсь старт, є якісь починання. Але от розумієте, якогось ще більше розвитку немає. Людина, можливо, що володіє низькою чутливістю і може бути до себе жорстока або до оточуючих, мати болю, людина вже не має стікати кров'ю, можливо, на темні справи, щоб відчути себе живою. Стосунки. Одна людина ставить експерименти, другий лише, знаєте, такий піддослідний кролик. Що я хочу, то ми будемо робити. Експериментатор може, знаєте, різати по-живому, не боячись заподіяти біль, щоб досягти свого, реагувати той, <laughs> той піддослідний кролик. Але він, бачимо, що він страждає, але він терпить, він не уходить, знаєте, з цих стосунків. Він очікує чогось, але може сам не розуміти, можливо, він думає, що може змінитися або покращитися якась ситуація. Спільне життя цієї пари, там купа болі, сліз, страждань, де один партнер може бути або недосвідчений, або може бути просто егоїст і вчиняє так, як він хоче, і йому байдуже на почуття іншого. А другий, який якраз не здатний протистояти такому відношенню, він сам не може сказати «ні, все досить, ми розходимося». І якщо навіть інші люди йому будуть казати «та давай вже все, це ненормально», він не зможе. Ось ця людина стане від нього, це, так скажімо, інший партнер, ну, буде продовжувати це терпіти.
Секс. Може перевалювати, звичайно, що егоїзм, Б Д С М, іграшки, в загальному Б Д С М, ну, там, де є біль. Оце все туди. Робота, гроші, справи. Ви можете займатися мерзенними речами і готові йти по головам заради звичайної якоїсь зарплати. Тобто людина може доносити якісь плітки керівнику, або просто щось сказати йому, або підставляти людей, заради чого. Ну, якщо ви отримаєте більше зарплату, ну ти будеш отримувати зарплату на сто гривень більше, але ні, ну розумієте, це все не те. Може бути офісне, наприклад, пекло, то ви вичавлюєте останнє з нього, він загинається, знаєте, як уже ми можемо бачити на карті, що воно вже, ну, там не буде чогось нового. І якщо ви не, не зміните якусь свою, наприклад, стратегію, крутство. Девіація, нетерпіння, розчарування, зневіра, бажання завдавати живим істотам біль, людині подобається дивитися на кров і страждання. Карта дня плюс порада. Свою увагу, щоб оцінити свій прогрес. У будь-якій галузі це може бути хобі, робота, стосунки, перевірити, чи все ви правильно робите, ці ваші амбіції дійсно <laughs> так вони реалізуються, як потрібно, чи ні. Потрібно внести якісь корективи, якщо потрібно, та віддати собі належне за те, що ви зробили до цього моменту. Тобто так, ви ми це приймаємо, щоб ви не просто байдики били, а щось робили. Але подумати потрібно про все, чого ви хочете, щоб досяглося воно в найближчі, наприклад, дні. Якщо ви працюєте над розвитком, наприклад, якихось нових навичок, можливо, ви помітили величезне зростання своїх здібностей останнім часом, це може бути навпаки, ось вчора, ви там, ну, давайте буде вивчення англійської мови, вчора у вас там не виходило складати якісь речення, сьогодні ви вже це можете зробити з легкістю. Тобто потрібно розуміти, що ваші ще старання, зусилля починають окупатися, потрібно насолоджуватися плодами своєї праці, знаючи, що ще більше винагорода попереду, тому не потрібно зупинятися. Однак майте на увазі, що зараз не час, склавши руки, сидіти і розслаблятися, потрібно працювати. Та ваші мрії ще потребують постійного піклування, уваги, допрацювань, і ви повинні докладати зусилля більше, ніж будь-коли раніше, щоб вони здійснилися.